Нарешті довгоочікувані вихідні – час, коли можна по-справжньому насолодитися зимовою погодою. Однак, якщо будете збиратися на прогулянку, кутайтеся щільніше, адже впродовж вихідних похолодання в Україні посилиться. Синоптики розповіли, що подекуди сьогодні морози до мінус 14. Усі подробиці погодних примх розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наприкінці цього робочого тижня до України прийшло похолодання, а на вихідних воно ще й посилиться. Морозець буде щипати щічки і на заході, і на сході. 14 грудня в день у більшості областей України передбачається мінус 2, мінус 5 градусів. На Одещині, в Криму, на Закарпатті близько нуля. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, сьогодні територію нашої країни кружлятиме і навіть завиватиме ручки південно-західний вітер, тому одягатися потрібно тепліше. У Києві в суботу очікується суха морозна вітряна погода, хоча й мороз трохи дошкулятиме нічними близько мінус 10 градусів, а вдень мінус 3, мінус 5 градусів. Проте, імовірне сонечко все ж зробить морозну картину оптимістичнішою. Однак, за словами Наталки Діденко, вже в неділю 15 грудня це похолодання розчинятиметься у теплішій повітряній масі. І протягом дня неділі понеділка потеплішає до відлиги, а на наступному тижні максимальна температура повітря досягатиме плюс 2, плюс 7 градусів. Потепління в цьому випадку перехід від антициклону до циклону з атмосферними фронтами часто супроводжується збільшенням хмарності та опадами. Так буде і в Україні. Підсумуємо. У суботу морозно, вітряно, але сухо і навіть сонячно. У неділю 15 грудня мороз відступатиме, проте збільшиться хмарність, з'являться опади. А оскільки тепліше повітря ще не встигне повністю відігнати мороз, то й опади очікуються переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. На дорогах буде складно, візьміть це до уваги. А поки що грійтеся усіма розумними способами, шануйте власну безпеку, заваріть заздалегідь у старому термосі любимий чай, щоб був під рукою, коли нема світла і у вас електроплита, як в мене. А також підготуйте голову та судини до зміни погоди в неділю-понеділок. Про погодні примхи цими вихідними розповіли і в Укргідрометцентрі. Зокрема, синоптики розповіли, що сьогодні буде переважно без опадів. Температура вночі мінус 9-14, вдень 1-6 морозу. На півдні та крайньому заході країни вночі 3-8 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У наступні дві доби невеликий та помірний сніг.
Отже, у суботу морозна, проте сонячна погода. У неділю очікуємо опади та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Протягом вихідних, особливо у суботу, погоду в Україні визначатиме антициклон. Він сприятиме значному похолоданню та переважно сухій погоді у більшості областей. А ось у неділю збільшиться кількість хмарності та надійдуть нові атмосферні фронти. Тому у наступні дві доби невеликий та помірний сніг. На півдні переважно дощ. В понеділок на заході країни також дощитиме. На дорогах країни місцями ожеледиця. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме з північного заходу з переходом на південно-західний.
Його швидкість становить 5-12 метрів за секунду. Вдень в неділю у західних областях, а в понеділок в Україні, крім сходу, очікуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Поривчастий вітер посилить відчуття холоду, тому вдягайтеся тепліше. Арктичне повітря, яке приносить антициклон, рухається повільно, охолоджуючи землю. Тому вже найближчої ночі атмосферний тиск підвищиться, небо проясниться і температура різко знизиться. Завтра температура вночі 9-14 градусів морозу, вдень 1-6 морозу. На півдні та крайньому заході країни вночі 3-8 морозу, а вдень від 2 морозу до 3 тепла. У наступні дві доби температура вночі та вдень від 5 морозу до 2 тепла. Вдень 16 грудня в Україні, крім південного сходу, 1-6 градусів тепла.
Як бачимо, вихідні обіцяють бути по-справжньому зимовими. Тому, виходячи на вулицю, потрібно добре ховати свою шкіру від морозу, одягати шарфики та рукавички. Звичайно, не забувати про шапки. Взимку важливим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
Тим часом метеоролог Ігор Кибальчич повідомив, що цього року погода в грудні в Україні очікується мінливою. Мороз змінюватиметься відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ. За його даними, перша декада місяця пройде під впливом малорухомих процесів. Проте ближче до середини грудня очікується посилення циклонічної активності, яка охопить більшу частину Європи.
Це призведе до різких коливань температури, поривчастого вітру та значних опадів у вигляді мокрого снігу й дощу.
У цей період, за його даними, температура повітря перевищить норму приблизно на 2-6 градусів, а потім значно похолоднішає.
Після 20 грудня прогнозується надходження холодного арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Однак його сила і тривалість поки що залишаються невизначеними.
Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть неповною мірою, оскільки середня температура тут буде вищою за 0 градусів.
Попри це, протягом місяця можливі короткочасні періоди морозної погоди. На решті території країни середньомісячна температура очікується в межах від -1 до -4 градусів Цельсія.
А у високогірних районах Карпат місцями до мінус 5, мінус 7 градусів, що відповідає багаторічним нормам.
Загалом погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. Українців слід очікувати на морози до мінус 20 градусів та хуртовини. Про це розповів народний синоптик Станіслав Щедрін в інтерв'ю для Главреда і повідомив, чи варто чекати погодних аномалій у грудні.
Аномалій у грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус 3 до мінус 5 в нічний час, у денний час від мінус 2 до плюс 3. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус 10 градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус 7.
За словами Щедріна, цьогоріч Різдво та Новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом. Вдень буде приблизно мінус 5 градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з 1 по 7 січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
А от сильних морозів, за словами синоптика, варто очікувати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з 15 січня і ближче до 20-х чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус 20 градусів.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.